Сонечко в віконечко заглядає, з новим днем, малята, щиро всіх вітає, промінцями нас лоскоче, цікаве заняття розпочати з нами хоче. Малята, ви послухайте уважно загадку, а коли її відгадаєте, то зрозумієте, про що піде у нас сьогодні розмова. Тож слухайте уважно. Ці речі треба знати. В них добре грати, спати, їх треба одягати, прати, прасувати. Які ж це речі, як одним словом їх назвати? Так, гадаю, ви всі зрозуміли, що це одяг. І сьогодні ми з вами поговоримо не просто про одяг, а про наш національний одяг. Малята, скажіть, а як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, це Україна. А давайте підберемо з вами слова. Яка ж вона наша Україна? Всі уважно подумайте і скажіть, яка вона? Вона щедра, хліборобна, гостинна, багата. І ще багато-багато слів можна придумати про нашу Україну. Україна – це широкі степи, безкрайнє море, могутні ліси, високі гори. Україна – це наші красиві міста і мальовничі села. Україна – це наш відважний і працьовитий український народ. Україна – це славна історія, подвиги мужних козаків і відважних захисників і захисниць. Україна – це наша співуча і милозвучна мова, народна пісня та мудра казка. Україна – це вишитий рушник і калина під вікном рідної хати. Україна – це наші символи – герб, тризуб, синьо-жовтий прапор та гімн. Ось що таке наша Україна. Малята, а ми з вами тоді хто, якщо ми живемо на Україні? Так, ми українці. І у кожного народу існує свій національний костюм, жіночий і чоловічий. І щоб його добре розгледіти, до нас сьогодні в гості завітали Оленка і Тарасик. Вони маленькі українці. Подивіться на одяг наших гостей. Він у них незвичний. Малята, давайте розглянемо, у що одягнутий наш Тарасик.
Так, Тарасик одягнутий у сорочку вишиванку. І в Оленки теж сорочечка вишиванка. Українським національним одягом є вишиванка. Сорочки оздоблені на рукавах, комірах та на подолі, щоб малюнок торкався всього тіла. Вважалося, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Кожен орнамент вишиванці несе певний оберіг. Орнаменти на вишиванці можуть бути геометричні, рослинні та зображенням птахів. Геометричні – це ромб, квадрат. Вони символізують стихію природи та родючість землі. А рослинні та квіткові орнаменти це символізують сімейне щастя, материнську любов. Вони відображають чистоту та процвітання роду. Тварини, якщо зображені, вони приносять вірність, достаток та довголіття. Проте вишиван... вишивання птахів частіше зустрічається на рушниках, діти. А ще в що одягнутий наш Тарасик? Подивіться уважно. Так, на ньому червоні шаровари, синій пояс, а на ногах червоні чобітки. Малята, скажіть, а в що ж одягнута наша Оленка? Так, Оленка одягнута, як ми вже казали, у сорочку вишиванку, спідничку, фартушок, а на голові в неї віночок. На шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. А зараз, діти, я запрошую вас до магазину українського одягу. Ось, малята, ми потрапили до магазину. А давайте розглянемо вітрину. Хто мені назве, який тут є одяг? Подивіться уважно та назвіть. Так, я гадаю, ви побачили, тут є вишиванки, спіднички, віночок, фартушок, жилетка. Так, це одяг для дівчаток. Який він гарний, різнокольоровий, малята, а якими кольорами вишитий одяг? Подивіться, розгляньте. Так, червоний, синій, зелений, жовтий. Діти, Ви правильно все назвали, але колір не просто, кожен колір щось означає. Так, червоний колір є символом любові та щирості. Синій – це символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір означає сонце та хліб. А зелений колір – це символ життя та рослинного світу. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Знайди зайвий одяг». Будьте уважними, розглядайте малюнки та поясніть, чому саме цей одяг зайвий. Так, починаємо. Подивилися, який одяг зайвий на цьому малюнку. Так, гадаю, всі зрозуміли, що зайва тут футболка. А чому? Та тому, що футболка – це сучасний одяг, а не національний костюм українця. Давайте дивитися далі. А що ж тут є зайве? Так, тут зображено сучасний одяг, а зайвим тут будуть шаровари, адже це національний одяг. Розглядаємо далі. Що тут зайве? Так, серед усього національного одягу зайва буде кепка. І давайте розглянемо ще один малюнок. Що ж тут зайве? Так, тут зайвий віночок, бо зображено сучасний одяг для дівчаток. Гадаю, ви всі відгадали і впоралися з цим завданням. І завершити наше заняття я пропоную творчою ще грою. Давайте ще пограємо, малята. Ваше завдання – завершити віршовані рядки. Адже я буду починати рядочок, а ви уважно слухайте і намагайтеся його завершити римованим словом. Уважно слухайте, я починаю. Наша рідна батьківщина мальовнича Україна, молодці! В ній ліси, степи та гори, ще й Азовське й Чорне море. Молодці! Українці люди добрі, ще й відважні та хоробрі. Славили на всі віки батьківщину Так, малята, козаки. Наші діточки кмітливі, працьовиті, неліниві, Україну поважай і люби свій рідний край. Так, малята, ви впоралися із цим гарним завданням. Малята, так хто до нас сьогодні приходив? Тарасик та Оленка. А в що вони були одягнуті? Вони були одягнуті в національний одяг. Давайте подякуємо їм, що вони нам сьогодні дали змогу пригадати наш національний костюм, наш національний одяг. Наше заняття підійшло до кінця, малята. До побачення, до нових зустрічей!